Доброго дня, дорогі мої підписники і шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу разом з вами приготувати салат. Ось у нас зелень, мікс салатів. Поклала я на дно нашого блюда. Тепер будемо додавати сюди, це буде салат без майонезу, а із заправочкою. Тепер будемо додавати сюди м'ясо куриці. Так, додаємо так багатенько, щоб салат був ситненький. Так. Все-таки у нас свято, так що треба, щоб були і салати, і холодець, і кутя. Так, ну, я думаю, що достатньо, мабуть, м'ясного, так я поклала. Тепер ми покладемо помідорчики. Ось так. Викладаємо. Це дуже смачний салат. Я люблю такі салати без майонезу. Хоч і з майонезом вони смачні, але все-таки без майонезу він корисніший. Так. Помідорчик один, але великий, вже викладемо весь. Так. Тепер викладаємо наші яйця. У мене перепелині, так що... А кому, кого немає, то можна звичайні курячі яйця. Так. Так. Яйця ми поклали. Зараз приготуємо ще. Тепер покладемо сир. Взагалі-то я раніше клала фету, ну от такі м'які сири. Зараз у мене сир БРІ, я покладу його. Ну, якщо він у мене є, то вже ж покладу. <laughs> БРІ я його, звісно, люблю дуже. Дуже його люблю, тому що він дуже смачний. Так, ой. Так. Так, виклали сир, яйця, помідорчик. І я зробила ось таку заливочку. Тут у мене соєвий соус, діжонська гірчиця, французька, ще ми її називаємо, лимонний сік, мед і олійка. Ось це така у нас заливочка виходить. Так, і зараз ми будемо заправляти наш салатик. Так. Ну, звичайно, за смаком. Коли ви робите заправочку, то потрібно робити за смаком. Я зробила, ну, щоб заправочка трішки була така солодкувата. Вона такий, таку ізюмінку придає нашому салатику. Ось так. А зараз приготуємо зелень. Ось такий салатик ми разом з вами приготували. Зверху я ще посипала зеленню і трішки в мене був гранатовий соус, і трішечки я зверху так капельку додала гранатового соусу. Ось такий салат. Так що готуйте, він дуже смачний, це я точно знаю. Ну і все-таки напередодні свят якраз буде дуже актуально. Ну, а сьогодні я з вами прощаюсь. До нових рецептів. Готуйте, смачного вам!